Срібна стрічка з чорним матовим друком, шаблон номер 98 з прізвищем, ім'ям, класом, також із додатковим написом на внутрішній стороні стрічки. Тобто, і цей напис «виживші», «виживший» можна зробити згідно ваших побажань в червоному, чорному чи інших кольорах. Тобто на внутрішній стороні стрічки це означає, що якщо до вас одягнута стрічка, то цього напису не буде видно. І ви в будь-який момент можете перевернути цю стрічку, і основним написом буде не випускник, а виживший. Також можна його зробити на спині, і тоді буде видно як напис основний випускник спереду, так і напис виживший, виживший, той, хто вижив, як вам зручно. Тобто такі от дві варіації. Також замовляють дзвіночки.